Турбота про дітей або як функціонує сільський інклюзивно-ресурсний центр. З`явився він кілька років тому у Заболотівській громаді і розрахований на півсотні малюків з особливими потребами. Побували в ньому і наші журналісти.
Дитячий садочок у Трійці ще кілька років тому був потребою номер один, адже малюків возили до сусіднього села. Проте й тамтешній виховний заклад не відповідав нормам.
І всі, хто хотів садка в селі, це дійсно заслуги всіх людей. Бо все дружно робилося, все так і швидко якось. Бо дійсно, ну, з березня місяця ми почали реконструкцію будинка і поетапно. Люди, коли побачили дійсно, що це щось робиться, всі люди підтягнулися, бо ну, почали бачити, що це дійсно буде результат цього, бо дітей раніше возили в інші села, треба було якось виходити з положення.
Дитсадок у селі відкрили у грудні 23-го. Розрахований він на 60 малюків. Є серед них із особливими потребами. Наразі тут працюють три групи.
Інклюзивна освіта – це один із ключових пріоритетів нашого закладу. Є інклюзивні групи у нас в закладі, і зараз відкриття логопедичного кабінету, логопедичні, бо діти, всі діти зараз потребують цього логопеда. Є вихователі, асистенти вихователі, є психолог. І коли займаються в загальній групі, а деколи беруть їх в окрему кімнату і займаються з дітьми індивідуально.
Займаються з особливими дітьми і в інклюзивно-ресурсному центрі. Він у громаді з`явився 3 роки тому.
Раніше дітки з особливими освітніми потребами не мали можливості навчатися зі своїми однолітками, і їхні батьки не отримували належної підтримки. Але зараз все змінилося, батьки також потребують допомоги. Ми спільно працюємо, ми надаємо їм належну підтримку, ми разом працюємо, і це є така командна робота. Розуміємо, що надаємо діткам особливе якісне навчання. Також ми співпрацюємо з керівниками освітніх закладів, з педагогами, з асистентами, з батьками, бо це є велика спільна робота.
Наразі в інклюзивно-ресурсному центрі займаються більше шести десятків дітей з особливими освітніми потребами. З ними працює практичний психолог, реабілітолог та логопед.
З дітками працюємо з гіперактивністю, з аутизмом, дітками з ДЦП. Переважно, ну, на нашій районі області, ну, мало діток, але все рівно.
І працюємо по можливості, хочемо надати усім допомогу. Працюємо як і корекційні розвиткові заняття, а так само дітки, які не ходять у садочок чи в школу, так само приходять до нас.
Послуги інклюзивно-ресурсного центру у Заболотівській громаді надаються безоплатно. Він приймає на індивідуальні заняття дітей віком від 3 років.